Експертні групи визначали основні проблеми міліції та знаходили шляхи їх вирішення, щоб підвищити ефективність роботи правоохоронців, зробити міліцію ближчою до людей. Гасло «служити та захищати» повинно прийти на зміну поняттям «карати та кришувати».
Ініціативи були підтримані Міністерством внутрішніх справ, безпосередньо міністром, тому було видано наказ про старт пілотного проекту. На початку, в кінці червня поточного року стартував практичний етап пілотного проекту на базі Самбірського міського відділу.
Сьогоднішня наша зустріч, сьогоднішня наша презентація – це є відповідь скептикам, які не вірили в те, що держава може і мусить змінюватися, що був час розкидати каміння, прийшов час збирати каміння. І разом із підписанням президентом України закону про національну поліцію в державі мусять розпочатися системні реформи правоохоронних органів.
Маємо. Дійсно, прекрасно стартував проект в Самбірському районі, і сьогодні ми його впроваджуємо в життя надалі. Але хотів би сьогодні наголосити одне. Як сказав голова адміністрації, сьогодні повинна в нас змінюватися свідомість. Якщо не зміниться свідомість правоохоронців, що вони сьогодні повинні захищати цю громаду, то, на жаль, прийдеться знову громаді захищати самих себе.
Почали з маленького району і бачимо, пройшло не так багато часу. Ми вже беремо фактично цілий кущ на Львівщині. Дивиться, пройде так само небагато часу, і ми реформуємося у Львівщині, у нас на Галичині, і згодом по всій Україні буде нова правоохоронна система.
And senior police colleague from a European country, allow me to say there's also a strong need to look internal in the organization, to reconsider what are the feelings of the colleagues, of the police officers. On one hand, we are demanding, please serve the people. Do it. The people have to be respected, but they also need respect as well.
Я, як старший працівник міліції, сам і як представник європейської спільноти, хочу сказати, що дуже важливо слугувати людям, але також дуже важливо дивитися на внутрішню структуру і на внутрішній стан в організації.
Пани, почуття, хай світ почує нове життя.